Давай тоді поговоримо ще про Дональда Трампа, тому що була дуже крута зустріч у американського лідера з, відповідно, французьким президентом, нашим дорогим Еммануелем Макроном, який за своєю риторикою зараз виглядає, ну, фактично, як лідер об'єднаної Європи, і ми пишаємося Еммануелем. Так от, що там було заявлено? Це якраз все, що пов'язано з миром, який от ось-ось настане, і всі разом підуть на вибори. Бо, здається, дехто, от, особливо хто не перебуває зараз в Україні, вважає, що це найбільша проблема нашої держави. Мені здається, що ракетні обстріли – це все ж таки важливіше, бо вони забирають життя. Так от, вчора в Вашингтоні Трамп, це по Києву вже був пізній вечір, заявив, що сподівається, що війна в Україні закінчиться за лічені тижні. Тобто, що ми тут бачимо? Ми бачимо, що мемну фразу 2-3 тижні можна замінити на лічені тижні. І я сподіваюся, що так воно і станеться, звісно, що Дональд переконає наших ворогів в тому, що треба просто припинити стріляти. Але сталося неймовірне. Трампа підмінили. Якщо проаналізувати все, що було заявлено в Вашингтоні на зустрічі з Еммануелем Макроном, то таке враження, що Дональда треба прикладати до українського серця. Бо Дональд наш. Дональд Трамп наш, Катя. Бо що він сказав? Трамп вважає, що Путін не виступатиме проти європейських миротворців в Україні. Це будуть не миротворці, це будуть західні військові. І про це дуже багато говорив Макрон, який так само говорив, що нам потрібні гарантії безпеки. І слово «гарантії безпеки для України» він повторив за час перебування у Вашингтоні, я нарахував 7 разів. От скільки вони зустрічались з Трампом, він постійно казав: гарантії безпеки, це вже все було, в 2014 році ми теж зупинили війну, а потім що сталося?
Угу.
А потім це знову через кілька років повторилося, тому мають бути гарантії, навіть мають бути миротворці. Що цікаво, що Трампа не зрозуміли в Кремлі. Трамп вважає, що Путін не виступатиме проти європейських миротворців, а в Кремлі кажуть: ні, ми проти, ми не даємо згоди. Але там дуже багато таких прикольних заяв було, насправді, від Дональда. Бо чому я хочу на цьому зосередитись, Катерино? Бо українці дуже критичні до Дональда Трампа.
Чому?
А дехто з американців взагалі...
Я поточню, що коли Рома каже про українців, які критичні до Дональда Трампа, то він, мені здається, звертається конкретно до мене, тому що я дуже критична до Дональда Трампа. Та, Романе.
Це справа, ну тут тоді вже розказую до кінця. Справа в тому, що ми з Катєю заключили парі.
Угу.
100 євро.
Ти хочеш свідків зараз підключити до цього процесу.
Ну, звісно, хочу свідків.
Угу.
Ви запитаєте, чому 100 євро? Тому що долари вже все. Це не та валюта, на яку ми маємо орієнтуватися, тому що якщо ми можемо в цьому буремному світі на когось розраховувати, це тільки наші європейські партнери. А питання спору: Трамп наш чи не наш? Катя, звісно, вимагає від мене 100 євро. І не те, що я Не готовий поділитися своєю зарплатою на 24 каналі. Звісно, готовий. Але питання в тому, що рішень ніяких не ухвалено. І ті заяви, які пролунали вчора у Вашингтоні, вони досить непогані. Ну, наприклад, Трамп вірить, що Україна може відвоювати частину захоплених РФ територій. Ну, чим це не оптимізм?
А хто говорить?
Дональд Трамп про це говорить. Прямо на зустрічі з Еммануелем Макроном.
Прям словами через рот.
Ну, здається, так. Я це особисто чув, звісно, з перекладачем, але тим не менше це було заявлено. Тут є одна небезпека, Катя. Я теж розумію, що я, мабуть, можу залишитися без своїх кровно зароблених грошей, хоча нам тут не євро платять. Треба взагалі переходити на спори в гривнях, чесно кажучи. Питання в тому, що позиція Дональда Трампа, вона дуже така мінлива. Кажуть, що деякі люди мінливі, або хлопці, або дівчата. І от Трамп у нас теж, він дуже мінливий. І іноді його позиція, його риторика, його настрій щодо України, він залежить від того, з ким останнім він говорив. З огляду на те, що він був на зустрічі з Макроном, Макрон його обаяв, з Макроном у них класні стосунки, вони один одному подобаються, вони один одного дуже часто торгують за колінка. Якщо відео дивитися, це видно за руки. Дуже багато таких речей, які, от, ну, те, що кажуть, мова тіла. Але ж Макрон поїде. І що буде? От я не знаю, Катя. Я вважаю, що ти не мусиш, не маєш права, принаймні, поки вимагати в мене гроші. Ну, принаймні, до того моменту, поки все не стане більш-менш зрозумілим.
Ну, дивись, тут є різні, правда, думки на тему того, як пройшла зустріч Макрона з Трампом, тому що, знову ж таки, якщо би ми читали одну з західних прес, то Daily Express, які пишуть про те, що Макрон зробив ці заяви, а саме про розгортання французьких ядерних сил, що стане сигналом для Путіна, а також змусить прем'єра Британії Стармера вчинити аналогічно. А також загалом про ядерку і про те, що Франція готова використовувати свої сили для захисту Європи. Вони всі прозвучали, ці заяви Макрон зробив після приниження від Трампа під час візиту до Білого дому. Я би, ну, так би це не називала, правда, прям приниженням, та? Тому що все ж таки я впевнена, що Макрон теж продемонстрував американцям, що не все, що говорить Трамп, є 100% правдою. Але Дональд Трамп посадив французького президента Еммануеля Макрона на стілець біля краю столу, тоді як сам гордо сидів в центрі. На кадрах президента видно, що з однієї сторони сидить от так от Європа, яка нібито безглуздо виглядає за столом переговорів або ж просто за столом, який сидить на краюшечку. В той же час віце-президент США Джей Ді Венс сидить такий в доволі недбалій розслабленій позі, яка констатує Що якби у Штатах доволі міцна позиція, скажімо так. Ну і, як пише Daily Express, французький президент виглядав явно незатишно і навряд чи такий прийом збігся з його уявленнями про статус Франції на світовій арені. Крім того, Дональд Трамп не зустрів Еммануеля Макрона після його прибуття до Білого дому. А візит президента Франції до США був зумовлений бажанням донести до Трампа позицію Європи щодо України та пом'якшити його ставлення до влади у Києві. Чи вдалося Макрону, чи вдалося це зробити разом з Трампом або до Трампа, відповідно, ну тут ставимо поки три крапки.
Кать, ну я от дивився якраз уважно на ці відеокадри. Ну, крісла там однакові. Тобто це якась можлива алюзія на те, що от зрозуміло, що це важкі перемовини, зрозуміло, чого поїхав Макрон до Трампа, і Кір Стармер теж збирається туди для того, щоб сказати: американці, якщо ви хочете досі зробити Make America Great Again, то ви маєте брати участь в забезпеченні безпеки в тому чи іншому, в тій чи іншій якості. І це важлива річ. А з приводу ядерної зброї, там, по-перше, я бачив повідомлення про те, що розглядається опція про те, щоб французькі літаки з ядерними боєприпасами базувалися в Німеччині. А на фоні зміни влади в цій державі це дуже цікавий сигнал. А взагалі, от зазвичай нормальні люди і нормальні держави, і в даному випадку Сполучені Штати і Китай ми відносимо до цього. Але ще я хочу сказати про інші держави, про Великобританію і Францію, які є ядерними державами, які мають відповідну ядерну зброю, ядерні ракети, і які чисто теоретично мають бути націлені, в тому числі на Москву. Але ж з цим ніхто не хизується, ніхто не хоче жити от в такому інформаційному просторі, щоб хтось може уявити, щоб сиділи французи в студії на якомусь їхньому першому французькому каналі Франс Ван, чи як там по-французьки це Катя точно знає, і розмірковували, як вони запустять свої ядерні ракети по Москві. Такого ніхто не робить, хоча там різні думки, але здається, що це якось за межею просто дозволеного і моралі. Але ж є люди, яких я здебільшого знаю особисто всіх, які що роблять? Вони прямим текстом розмовляють, розмірковують, сперечаються, по кому треба впершому нанести ядерний удар. Чи це буде Франція, відповідно Париж, або Велика Британія, відповідно Лондон. Раніше в цьому списку були і Сполучені Штати, Вашингтон. Я пам'ятаю, дехто планував топити американські авіаносці. Зараз якось тут від цього відійшли. Причому це пояснюється тим, що Трамп зрозумів, що таке горішник, орешник. І тому, власне, поводить себе От так, от як він зараз поводить, і ми, як і всі на цій планеті, намагаються з'ясувати, так чи ж це цей Трамп, він наш чи не наш, чи як. Ось, тому про ядерну зброю забувати не треба, ні французьку, ні англійську.
Була трохи краща картинка в першому ресурсі, але, знову ж таки, нам для того, щоб зрозуміти, як саме почував себе або сидів в Білому домі, або поруч з Трампом Еммануель Макрон, буде достатньо, щоб зрозуміти, що йому там точно було не дуже комфортно. Я попрошу вивести цю фотографію зараз на екран, і, відповідно, ми бачимо Дональда Трампа, який знаходиться в центрі свого стола, поміняного після того, як дитина Ілона Маска залишила йому там на столі подарунки. Як сидить Джей Ді Венс, відповідно, демонструючи своє положення в Білому домі. Ну і, власне, Макрон, якого посадили на куток. Кажуть, ти вже одружений, тобі не страшно на кутку сидіти, тому будеш сидіти тут.
Я відмовляюсь робити висновки на такого плану з огляду на цю фотографію. Чому? Ну, по-перше, у Венса і Мануеля Макрона, у них однакові крісла. У нього не табурет. Це ж важлива історія. Я просто до того, що я не впевнений, що хтось у Штатах хотів його дуже сильно там принизити чи образити. Я вам хочу нагадати, що взагалі був такий вал повідомлень, що коли Макрон приїхав до Білого дому, то його Трамп не зустрів.
Угу.
А я потім з'ясував, ну, були реальні кадри, що Макрон заходить в Білий дім, його зустрічає якась жіночка, ну, і не знаю, мабуть, протокол, хтось...
Каже, куди ви по помитому?
Ну, щось на кшталт цього. Але потім мої джерела, вони просто кажуть, припиняємо цю зраду, бо це два різних заходи. У них там була зустріч в рамках G7, я так розумію, що йому в якійсь кімнаті він там сидів окремо, і вони вели це по скайпу розмовляли. А потім, вже коли не була офіційна зустріч з Дональдом Трампом, і є ці відеокадри, Дональд там зустрічав Еммануеля Макрона, ну і далі все це ми бачимо, і, як на мене, наразі виглядає, що Трамп став трошки більше нашим, але це не точно.
Ну, дивись, якщо Трамп не зміг зустріти Еммануеля Макрона, тому що в цей самий час в нього були перемовини з президентом Зеленським, то це достатня причина для того, щоб не зустріти Еммануеля Макрона.
А це було в рамках G7.
Інакшої... От, ну, вони ж теж говорили в рамках G7, тому, відповідно, тут приймаємо.
Наразі, дійсно, от це ж тільки американці говорять про те, що скоро, невдовзі, незабаром, за 2-3 тижні або лічені тижні буде припинення вогню. Але що ми бачимо?
Значить, нещодавно міністр закордонних справ Росії Ріббентроп, знову обмовився, Сергій Лавров заявив про те, що ми не збираємося припиняти бойові дії до того моменту, поки не будуть враховані всі наші інтереси і так далі. Це він, звісно, розповідає таким чином, наша російська армія там попереду всіх і ще трошечки дійде до Лісабона. Ну, таке враження, що не дійде. Але факт залишається фактом. Вони це відкидають. І дуже такий важливий момент, що той самий Рябков, про якого ти сьогодні згадував, він же на днях прямо сказав, що ми не хочемо просто зупинки війни. Не хочемо. Ми хочемо виконання наших вимог. Так, зараз той самий Путін і решта російських злочинців, вони не проговорюють свій ультиматум, але це ультиматум очевидний. Вони хочуть, щоб ми пішли з українських областей, причому з тих частин, які вони не завоювали і ніколи не завоюють. Це стосується повністю Луганської області, Донецької області, Херсонської, Запорізької області. А там є ще багато цікавих речей в цьому ультиматумі, чого вони хочуть. От Стів Віткофф, це, здається,
Переговірник по Близькому Сходу, а також по Росії тепер.
так, друг Дональда Трампа. Вони з Путіним поговорили, поговорили, кажуть, типу, ну, можливо, будемо домовлятися на основі стамбульських домовленостей. Домовленості, слово ми беремо в лапки, тому що, ну, там немає домовленості, там російські побажання. Там же, наприклад, є такі речі, як про статус російської мови. От я свій YouTube веду російською, а я не хочу, щоб у нас була тут російська мова державною чи якоюсь. І взагалі, якого, вибачте, дідька, російські нацисти нам мають про це вказувати, яка у нас тут має бути державна, недержавна мова, друга чи третя. Хтось тут один час наполягав на англійській, зараз дехто вважає, що від цього треба відмовитися на користь французької. З іншого боку, інші кажуть, ні, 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 не відмовляйтесь від англійської, бо Великобританія, вона ж по-англійськи говорить. Тобто там, коли хтось каже про, що це основа майбутніх перемовин, ну якщо Україна це не прийняла в 22-му році, чому ми маємо зараз це робити? Тим більше, ще раз, саме головне – це обмеження суверенітету нашої держави. Я взагалі не можу зрозуміти, чому, причому це ж іде не про Зеленського, це ж на роки. Росіяни хочуть, щоб це було назавжди. Тобто, щоб, наприклад, він міг відправити сюди, одна з їх вимог зразу буде, Путін скаже, я і Трамп, ми президенти світу. Тому ми хочемо, ну, скаже Путін, Трамп може бути грати в гольф в цей час. Він скаже: я хочу, щоб в виборах брав участь Віктор Медведчук. Причому вони ще можуть, там варіантів дуже багато. Вони скажуть, раз ви вважаєте це Україною, скільки на окупованих територіях людей живе, відправляйте на цю кількість нам бюлетні, ми самі їх позаповняємо. Може і так є бути. Розумієте, тут абсурду дуже-дуже багато. Тому ці всі розмови про те, що треба от вже тут заспокоїтись, ще трошечки все буде гаразд. Ні, Збройні сили треба підтримувати, особливо інвестувати в те, що називається дистанційні засоби ураження, щоб вбивати росіян до того моменту, як вони підходять і стріляють в наших солдат і офіцерів.
Традиційно ми нагадуємо, як це можна зробити на сайті фонду 24 каналу. Там завжди є актуальні збори і, відповідно, там точно ваша гривня не буде зайвою, тому що хлопці потребують як засобів ураження, так і автомобілів з засобами РЕБ, які ми їм надаємо, для того, щоб їх ці засоби ураження навзаєм не знайшли. Тому чекаємо на вашу підтримку. QR-код ви бачите на своєму екрані. А я хочу знову повернутися до цієї зустрічі, яка чи то планується, чи то не планується сьогодні в Ер-Ріяді. Тому що, ще раз нагадаю, жодної зустрічі представників Росії і США 25 лютого в Ер-Ріяді в Саудівській Аравії не готується, сказав 23 лютого російському пропагандистському агентству ТАСС заступник глави російської МЗС Сергій Рябков. До того низка медіа з посиланням на Sky News, на американську кабельну мережу повідомляли, що президент США Дональд Трамп, виступаючи на церемонії приведення до присяги нового міністра торгівлі, нібито заявляв, що наступний раунд перемовин між Сполученими Штатами та Росією відбудеться 25 лютого. При цьому прямих цитат я ніде не знайшла, тобто з цією датою конкретною їх не було наведено. Але, тим не менше, це називають другим етапом переговорів між США і Росією. І про це вже трохи пізніше написав Die Zeit. І видання пише, що на зустрічі будуть представники обох країн, зокрема, нібито Лавров від Росії і Рубіо від США. Водночас представники Росії днями казали, що новий етап не буде, не запланований, дати немає, і що Лавров сьогодні нібито їде до Ірану. Тобто його в Ер-Ріяді нібито бути ніяк не могло.
Але це поруч.
Але це поруч, та, тому все може бути. Ну і знову ж таки нагадаю, що перша зустріч відбулася 18 лютого, тому це такий другий етап, нібито, де вони мають зустрітися.
Можливо, Дональд переплутав, знаєш, папочки, де у них таємні зустрічі, а де, відповідно, про які вони говорять. Бо дуже ж багато було інформації про те, що були заходи абсолютно без анонсів і, відповідно, без висвітлення. І навіть, там, як писав Reuters минулого тижня, ніхто не знає, хто зустрічався, на якому рівні, але це було десь в Швейцарії. Ніхто їх не бачив, але, як то кажуть, оцей от залишок залишився, такий неприємний, що хтось щось обговорює за спиною України. Між іншим, той самий Марко Рубіо, він же сказав, що це все, звісно, добре, але треба з'ясувати, Катя, а на що готові росіяни для того, щоб припинити війну?
Він сказав, що на минулій зустрічі з Росією вони почули, що Росія готова до миру, почули їх. Це прекрасно. Якби вони почули ще ракети, які сьогодні свистіли над головами українців, а вчора дрони, які свистіли над головами українців, то зрозуміли би.
Катя, я можу зацитувати прямо зараз газету «Правда» від 1938 року.
Давай.
Гитлер хочет мира, но только на своих условиях.
Про условия ми якраз будемо говорити з вами далі. Держсекретар США каже, що на минулій зустрічі Росія, вони почули Росію, почули те, що вона готова до миру, але за певних невідомих умов. Умови поки невідомі. Також він каже, що про умови закінчення війни треба запитати і Україну, бо для досягнення миру потрібна згода усіх, каже. Ну, було би непогано.
Це геніально, це просто геніально.
Було би непогано. Ти знаєш, я би тут хотіла процитувати ще й президента Зеленського, який сказав про те, що нас не треба кликати за стіл перемовин, тому що це наш стіл перемовин. Війна йде в Україні, на території української землі. Вона трошечки йде на території Росії, але основна її частина запеклих бойових дій йде на території України. Тому це наш стіл. І ми тут маємо вирішувати, кого до нього запрошувати, а кого ні.
Ти хочеш сказати, Катерина, що Суджа не наш, да? Так, у мене таке враження, що от вкотре ти хочеш...
Ми її поки тримаємо, знаєш, поки є вигода, ми її будемо тримати. А якщо вигоди не стане, то, відповідно, на що вона нам потрібна.
Ну, згоден. І насправді, коли ми звідти, зрозуміло, я сподіваюся, ми цю територію обміняємо на щось наше, це зрозуміло і план. Сподіваюся, що так воно і буде. Але питання в тому, що Суджі не буде, ну, як містечко, воно вже фактично повністю вщент зруйновано російською авіацією. І це до того, що коли хтось каже, типу, навіщо ми пішли туди, ну, хай краще каби туди падають, ніж в Сумську область. Мені здається, це зрозуміло.
Так? Ну і, власне, на що ж готові піти, давайте ще раз нагадаємо, тому що, за словами президента США Дональда Трампа, Путін йому нібито не те щоби сказав, не те щоби підтвердив, але Трамп каже, що Путін може погодитися от на цих європейських миротворців в Україні в рамках потенційних домовленостей по припиненню війни. І, відповідно, Трамп сказав так, знаєте, жорстко, жорстко так, знаєте, він це прийме. Не знаю, чи Путін готовий це приймати, але Трамп в тому нібито впевнений, що на європейських миротворців Путін погодиться. Я ще раз нагадаю, що миротворців зі Штатів нам не варто чекати, сказав Дональд Трамп. Натомість європейські миротворці кажуть про те, що Вони хотіли би, щоб Штати їх хоча б прикривали з повітря, у сенсі того, щоб вони забезпечили достатній для того захист неба або в системами ППО, або літаками, які змогли би їм гарантувати безпеку, навіть якщо вони будуть знаходитися не на першій лінії фронту, відповідно, а далеко в українському тилу. Тим не менше, хотілося би, щоб цей напрямок, цей фронт і цих миротворців, кажуть в Європах, все ж таки в Україні тут прикривали і захищали цією парасолькою від Сполучених Штатів. Подивимося, як то вийде. Ну і, власне, деякі європейські країни готові направити миротворців в Україну як гарантію безпеки після підписання мирної угоди, але не на лінію фронту, сказав Еммануель Макрон, виступаючи разом з Трампом у Білому домі, а відповідно, щоб вони знаходилися все ж таки в тилу. А натомість сказав, що якщо раптом потрібна буде допомога, то ще певна частина миротворців буде знаходитися в Польщі. Вони можуть прийти на допомогу тим, які будуть знаходитися в тилу українському.
Ну і авіація, між іншим, теж буде базуватися в таких державах, як Румунія і Польща, вочевидь. Ну, тобто наших сусідах. Було б прикольно, щоб американська авіація базувалась в Угорщині і стартувала бомбити російських негідників прямо з-під Будапешту або Нірідьгази. Ну, принаймні, Дебрецен теж підійде.